Моя мама, вона гарна, вона розумна.
Напевно, щедра ще. Гарна.
Сама найкраща.
Саме цінна людина, яка є в моєму житті.
Гарна.
О, весела. О.
Мама Іра.
Найкраще.
Прекрасно.
Любляча.
Вона красива дуже.
Ну, взагалі, мама сама офігенська в світі.
Добра.
Найкраща.
Маленька. Вкусно готовить. Добра.
Лагідна.
Працьовита, енергійна.
Одним словом, вона ідеальна для мене.
Прикольно. Найкраща.
Дуже красива.
Сама кохана в мене.
Мама найкраща. Мила, добра. Добра.
Найкраща просто із всіх мам.
Вона найкраща.
Думаю, ради експерименту можна було б, але мені здається, було б дуже важко.
Ні. Багато відповідальності.
Ні.
Ні? Як вважаєш, чому?
Ну, я б не зміг би.
Так, щоб вона відпочила, полежала в телефоні. Ні.
Чому?
Бо вона багато працює.
Ні, <laughs> чого?
Та... Ну, це рано вставати кожен день на роботу.
Та ні, я би не справився.
Так.
І мама несе. Ні, чого?
Того, що там все сложно.
Ну, щоб їй легше стало, так.
Мамою бути тяжко, складно, але, можливо, для того, щоб допомогти їй, так я б помінявся б ролями на день.
Коли її не дратую. І коли до неї приходять, приїжджають наші родичі або її близькі якісь друзі.
Коли я допомагаю мамі дивитися за, да, за братиками.
Сім'я моя.
Е, коли я там можу поприбирати. Я роблю будь-якою маленькою справою. Коли я їй щось дарую.
Прибрати в домі.
Допомагати, зробити те, що вона каже.
Добре вчитися, допомагати.
Чашечка кави і плитка шоколаду.
Коли їй хтось допомагає, підтримує.
Ну, в комнаті поприбирати.
Коли я їй допомагаю. Я. Рафаели. Цвіти.
Просто її слухатись.
І коли я зробив щось добре.
Завжди радію, коли все в мене добре, коли в мене все виходить.
Що я їй дарую подарунки.
Коли ми щасливі.
Якусь поробку гарну зробити.
Коли її діти радісні.
Ну, коли я, наприклад, і квіти приношу.
Напевно, моя мама щаслива, коли я щасливий, а я щасливий, Коли моя мама щаслива.
Мам, дякую тобі за все. Я тебе дуже сильно люблю.
Дякую тобі за все, за те, що ти мене виростила.
Мам, ти найкрасивіша. Я тебе люблю.
Мам, дякую тобі за все, я тебе люблю. Що я тебе дуже люблю.
Мама, дякую тобі за все, я тебе люблю.
Мам, дякую за те, що за, за, за те, що я існую.
Мам, дякую тобі за все, я тебе люблю. Мама, я тебе дуже сильно люблю. Дякую тобі за все. Мам, дякую, я тебе люблю.
Я хочу тобі сказати велике дякую. Ти в мене найкраща.
Мам, дякую тобі за дитинство.
Мама, дякую, я тебе люблю.
Мам, я тебе дуже люблю.
Дякую тобі за те, що ти завжди мене підтримуєш, завжди допомагаєш мені, завжди поруч зі мною. Я люблю тебе.
Мама, я тобі дякую.
Мама, дякую, я тебе люблю.
Дякую, мама. Я тебе дуже люблю і дякую за те, що ти мене виростила.
Мам, люблю тебе дуже сильно, ти мене найкраща.
Мам, дякую тобі за все, я тебе люблю.
Я тебе просто люблю, ти для мене все, все. Я тебе дуже-дуже сильно люблю.
Мамо, я дуже тебе люблю. Мам, дякую, я тебе люблю.
Дякую тобі за витримку.
Мамо, я тебе дуже люблю.
Мама, дякую тобі за все. Я тебе дуже сильно люблю.
Я тебе люблю і дякую.
Мамо, я тебе люблю. Мамо, я тебе дуже сильно люблю.
Мамо, я тебе люблю дуже сильно.
Мам, я тебе люблю. Мамо, привіт. Я люблю тебе.
Мама, я люблю тебе і дуже дякую тебе за таке життя, яке ти мені дала.